Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про помилки експертів-початківців, які тільки починають вести блог. Саме ці помилки приводять до вигорання експертів, до того, що вони кидають вести блог і говорять, це все ваше інфоциганство. І так, поїхали. Ната Мирошниченко, інстаграм-маркетолог, і вже 5 років допомагає жінкам розкрити свої сильні сторони, почати проявлятись і заробляти на своїй улюбленій справі. Тут ми з вами говоримо про блог з нуля, Instagram, про особистий бренд, продажі, про проявленість, про астрологію, нумерологію, а також як поєднати астрологію, маркетинг для того, щоб були продажі та просто жити у кайф. Ну що, давайте розглянемо, як не треба робити, якщо ви тільки починаєте вести блог. І перша помилка, те, що я бачу серед експертів, коли людина, експерт, починає вести блог, вона хоче зробити усе по правилам. Тобто вона витрачає багато часу на те, щоб дізнатися якісь правила, які допоможуть робити сторіс, правила, по яким треба робити рілси, дописи, ну все, що є у блозі. Так ось, ваша перша задача, коли ви тільки починаєте вести блог, це почати вести блог, навчитись там, тримати камеру, говорити на камеру, робити от таку от балакучу голову. Да? Це дуже складно початківцям зробити цей шаг. Почати хоч якісь робити рілси. Ваша задача звикнути до ведення блогу, звикнути до мислі, що ви блогер, що ви ведете блог, звикнути до регулярності, щоб виходити у блог, а не так, сьогодні зробили сторіс, все, через місяць інший раз вийдемо у сторіс. Ні, це вже не про систематичне ведення блогу та про заробіток. Тобто ваша перша задача просто звикнути до ведення блогу. Не треба одразу шукати якісь правила і робити оці всі сторіси по правилам. А так одразу прийде вигорання, у вас не буде получатися робити. Тому я дуже рекомендую, якщо ви тільки починаєте вести сторіс, просто візьміть телефон і починайте розмовляти на камеру. Починайте розповідати те, що ви готові розповісти. Розповідайте так, як ви можете це зробити саме зараз. Потім, коли ви вже звикнете до камери, звикнете, що ви ведете блог, до сторіса, та от тоді вже треба додавати якісь там правила, додавати якісь такі фішки, да, які застосовують інші експерти.
Ось це, ну, я бачу, дуже багато експертів робить цю помилку. Так, мені треба правила, по яким робити сторіс. Мені потрібно зробити сторіс от таку, таку, таку. Або мені нужен ідеальний рілс. Ні. Для початку ви робите, як ви відчуваєте. Це дуже важливо, тому що саме от на цьому етапі, якщо ви спочатку будете робити як треба, а я вам скажу, що немає такого, як треба, так? У кожного працює своє. Так, є така тенденція загальна в INSTAGRAM, але у кожного працює своє. Ось, і ви будете робити, як сказав якийсь експерт, ну, ви швидко вигорите. Тому просто зробіть перші свої сторіси, як відчуваєте. Коли ви вже відчуваєте, о, я вже добре говорю на камеру, я вже не боюся себе знімати, так, я вже там, ну, майже кожного дня виходжу у блог, да? От тоді ви починаєте вже додавати поступово якісь фішки, рекомендації експертів. Тільки тоді. Думка цього пункту тому, то, що не треба робити все ідеально. Не треба. Не треба слухати якісь правила. Просто робіть, як ви відчуваєте. Розкажіть те, що ви хочете розповісти. А якщо ви вже відчуваєте, що ви вже готові використовувати якісь там правила, так, я вам рекомендую підписатись на мій INSTAGRAM, написати у директ слово 25, і ви отримаєте безкоштовний, дуже крутий гайд, як робити сторіс. Я його робила ще в минулому році, але він дуже актуальний в цьому році. Там я розписала усі фішечки ведення сторіс, як вести сторіс, мої рекомендації, як робити першу сторіс, щоб збільшилося охоплення, як не треба вести сторіс. І навіть навела приклади, як це робити. Тому, якщо ви вже готові робити сторіс з якимось там правилом, тоді обов'язково візьміть у моєму INSTAGRAM цей гайд. Друга помилка, коли експерт починає вести свій блог, він хоче зробити як у конкурентів. Тобто ми подивилися, ага, отак от мої конкуренти роблять, я також буду це робити. Ага, отакі сторіси, отакі теми, отакі рілси, я також буду так робити. Це ж працює, у нього ж йдуть продажі, значить, мені також потрібно це робити. І оце є помилкою. Тому що зараз в INSTAGRAM, да і це стосується не тільки INSTAGRAM, дуже велика конкуренція, дуже багато експертів. Но, я завжди говорю, да, дуже багато експертів, але у вас буде своя аудиторія.
Але я про інше. І щоб виділитись серед конкурентів, треба проявляти свою індивідуальність. Потрібно бути собою, тому що люди це бачать. І якраз вас замітять, ваші рілси, ваші сторіси, да, помітять тільки тоді, коли ви будете настоящим. Не будете копіювати у своїх конкурентів. Це дуже важливий пункт – бути настоящим, бути собою в INSTAGRAM. Знаєте, іноді я бачу таких серйозних експертів, ну, серйозні ніші, да, а вони, наприклад, там зеленим волоссям, або такою рожевою, смішна якась там кофточка. І дивишся, експерт такий, серйозний експерт, серйозна ніша, а виглядає дуже смішно. Ну, в приємному сенсі дуже смішно. Тобто він проявляє свою індивідуальність, йому це гармонійно, дійсно, ти його дивишся і слухаєш, і розумієш, так, він експерт, не дивлячись на те, що він там якесь там зелене волосся чи щось інше таке. Так, тому що це він такий настоящий, не тому що він це зробив для образу, а це він настоящий, він так себе відчуває, він не соромиться цього і проявляє себе саме так, який він є внутрі себе. І це дуже класно. Тому не бійтеся бути собою. У вас буде більше успіху, більше аудиторії, людей, якщо ви будете проявлятись, як ви самі себе відчуваєте. Не треба дивитись на конкурентів. Так, ви можете подивитись на конкурентів, яка тема в них заходить, наприклад, да, особливо, якщо ви тільки на початку шляху. Так, зайдіть до конкурентів, подивіться, на які теми найбільше охоплення, найбільше там коментарів, і ви можете взяти цю ідею для себе, тему, саму тему, так? А уже розповісти її через себе, через свій особистий бренд, через свій образ. Не треба копіювати у конкурентів. Зараз це не особо працює. Тому будьте собою. І люди це будуть відчувати і буде йти підписуватись на вас. Ще одна помилка, і я це бачу дуже відслідково у своїх клієнтів, деяких клієнтів, не у всіх, у деяких клієнтів, хоча вони вже не початківці давно, вони вже працюють більше 5 років у блозі, але в них є також така помилка.
Експерти бояться показати якісь факапи. Експерти бояться показати, що вони щось не вміють, в них щось не виходить. І тому вони показують тільки те, що у них виходить, таку ідеальність. А це вже не працює в INSTAGRAM. Так, якщо у вас все виходить, це дуже круто і добре. І показуйте це. Але це повинно бути насправді. Якщо у вас щось не виходить, поділіться з цим з людьми. Це дуже нормально зараз в INSTAGRAM. Отакий контент у вас набере більше охоплень, до вас буде більше довіри, якщо у вас щось не виходить. Але ви показали, розповіли людям, так, оце у мене не виходить зараз, і я буду робити то-то і то-то, щоб все ж таки у мене вийшло. І от людям цікаво цей шлях, як ви будете йти до своїх там мети, мрії тощо. Але, а вже ж, у вас може щось не виходити. І це нормально ділитися з людьми з цим. І особливо початківці цього бояться. Я дуже вам рекомендую, якщо ви тільки починаєте вести INSTAGRAM, вийти в сторіс і сказати: так, я тільки починаю вести INSTAGRAM, так, я ще багато чого тут не знаю, так, мені страшно, але я це роблю. Тобто признайтеся людям, що ви чогось не знаєте, що вам страшно, що ви будете робити, як ви це бачите. І це нормально. І подивитесь, ви цей контент краще зайде, ніж коли ви будете розповідати, що у вас все круто і добре. От не робіть цю помилку. Не бійтеся бути відкритими до людей. Розповідайте про свої факапи. Періодично, дуже періодично класно робити такі пости, рілси, так, мої факапи за цей місяць, ну, наприклад, да, або що в мене не вийшло в цьому місяці. То дуже класно, ви подивитесь на такі дописи, будуть більше реакцій, ніж якщо ви розповісте, що ви досягли в цьому місяці. Ось, тому не бійтеся. Ось ці три такі основні помилки, да, які допускають початківці-експерти, коли починають тільки вести блог. Не бійтеся бути собою, починайте вести блог, починайте вести, як ви бачите, і поступово додавайте вже якісь там маркетингові стратегії, маркетингові правила, от, фішечки.